Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Нам сьогодні прийшла посилка із Італії, але прийшла валіза та коробка. Валіза прийшла тому, що треба було переслати цю валізу. Тож всі наші речі положили у валізу і в коробочку. І ми зараз з вами будемо дивитися, що тут в цій посилці. Дістаємо, що в нас тут є в цій посилочці. І ось дві пачечки ось такого крекеру тук. От, кожна пачечка йде по 250 грам. Італійський тук, ми його ще не куштували, ну покуштуємо. Цікаво, мабуть, він дуже смачний. Ось такий крекер. Далі будемо дивитися, що в нас є. Ось такий дуже класний чай. Бачите, тут іде кусочки навіть якихось фруктів сухих. Ось такий чай. Попробуємо, наскільки він який на смак. Напевно, теж дуже класний. Тут я бачу, навіть є і роза китайська, суміш чогось такого всякого різного. Скажіть, будь ласка, хто такий чай пив? Ось він тут іде 100 грам. Напевно, це якийсь виробник, зараз гляну, хто цього чаю. Ну, десь не пише, напевно, це італійський чай, суміш трав. Друзі, нагадуємо вам, підпишіться на канал, поставте лайк та прокоментуйте. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Також ми є в інших соцмережах TikTok, Facebook та Telegram. Заходьте та дивіться. Ще дістаю, що тут є. Ось отаке печиво. Це іде вівсяне печиво, також 250 грам. А воно, до речі, дуже смачне, я його куштувала, воно мені дуже подобається. Це теж із магазину Спар. Печиво це дуже-дуже класне. Дивимося далі, що тут є. Так, отакі ось горіхи, арахіс, по 40 грамів кожна пачечка, і тут запаковано по 3 пачечки, теж із магазину Спар. Теж дуже смачні горішки. І також ще отакі горішки. Вони вже спресовані, тут в такій пачці 500 грамів іде. Це теж зі Спара магазину. Теж смачні горіхи. Нам вони подобаються, супер.
Ще дістаю ось отакі макарони. Фасовка по 500 грам, теж із магазину Кооп. Вони йдуть, бачите, такі кольорові, зелені. І це, напевно, зі шпинатом макарони. Хто куштував, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вони смачні. Ось таке упакування, таке класне цих макаронів. І будемо дивитися далі. Також ось така паста томатна. В кожній пачці запаковано по 3 штучки, таких от металевих. Вони теж дуже, дуже ця паста смачна. Тут іде по 210 грам кожна така металева пачка, ну, баночка така. Це паста теж дуже-дуже класна. Ще нам положили ось отакий кілограмовий рис. Тут він іде запакований в коробці і такий спресована всередині така упакування, таке спресоване. Теж класний рис, іде 1 кілограм. Так, будемо діставати далі, що в нас ще є. Ось такі оливки з магазину Кооп. Іде 500 грам, 560 грам в цій банці. Вони йдуть такі крупні, дивіться, які. І я думаю, що вони теж дуже-дуже смачні. Напишіть, хто їх куштував, бо ці зелені і крупні оливки, вони завжди дуже-дуже смачні. Так, дістаємо далі, що в нас є. Дивіться, ось така чудова кава Молінарі. Так, що в нас тут? У нас тут 250 грам іде. А цікаво, напишіть, хто куштував отаку ось каву, чи вона дуже смачна, тому що ми її ще не пили. Така класна іде упаковка, металічна така ось банка. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось ще такий чудовий сир, натуральний, 100% натурале написано. Парміджано Реджіано, гляньте, це ж пармезан. Давайте подивимося, скільки його тут є. Його тут 808 грамів і коштує оцей кусок, отакий огромадний кусок, коштує 17 євро 37 центів. От, можна перевести з євро на гривні, скільки це виходить, яка ціна вийде на наші гривні. Ось такого чудового сиру парміджано. І тут написано ще 22 мезі, тобто це 22 місяці ольтре. Напевно, це буде витримка іде цього сиру. Хто знає італійську, напишіть, будь ласка, як воно переводиться, що це означає. Ось такий ось чудовий сир нам передали. Дякуємо, велике дякуємо взагалі за цю всю посилку, за цю чудову, чудову посилку для нас. Велике-велике спасибі.
Так як і минулого разу нам положили ось таку вермішель, тут іде 100 грам, це така скляна вермишель, хто їв, може знає, хто куштував. Це виготовлено із бобів. Ось така цікава вермишель. Ось, подивіться, варити 4 хвилинки, дуже швидко вона вариться і дуже смачна. Напишіть також в коментарях, хто куштував цю таку цікаву вермишель. Також ось такий соєвий соус. Також дуже смачно до тієї вермишелі скляної брати ось отакий соєвий соус 150 мг іде. Теж дуже смачний. Ми такий ще не куштували з червоною кришечкою. Ось, але минулі соуси теж були дуже-дуже смачні. Цікаво, який буде ось цей. Цей соус Кікоман, і він іде смак натуральний, він не солоний, не солодкий, а іде натуральний смак. Ось. Давайте я зараз трішечки це заберу сюди, щоб не заважало. І будемо розглядати далі, що в нас є в цій посилочці. Ось отака величезна пляшка олії 1 літр. Дивіться, як вона класно запакована, надійно. Теж дуже смачна, написано 100% італьяно. Ось така чудова олія, теж з магазину Кооп. Класна олія, будемо куштувати. Ще в посилці був ось такий лікер. Дуже, напевно, смачний, ми його ще не куштували. Іде тут 15% алкоголю і 500 мл. Пілігріно написано. Хто куштував цей лікер, напишіть нам, який він на смак, бо ми ще таке не пробували. Ще з солоденького ось отакі вафлі йдуть, 400 грамів, шоколадні. Думаю, що теж вони дуже-дуже смачні. Класні вафлі. Попробуємо. Ще нам передали ось отакий чудовий лавровий листок. Це іде листок прямо з дерева. Це висушиться та будемо його використовувати для своїх страв. Гляньте, це прямо натуральне таке лаврове листя. Я його гарно вимию, висушу та буду використовувати для приготування різних страв.
Ще положили нам ось такі дві серветочки, вони дуже класні. Тут іде ось така поверхня, така, що можна нею дуже гарно все відмивати. Вона запакована кожна ось так. І вони дуже мені сподобалися, я вже такі використовувала. Напишіть також у коментарях, хто використовував ось такі салфетки. І ще раз нагадуємо, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та коментувати. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Заходьте на наш канал, там є багато нових цікавих відео. Заходьте та дивіться. І ще нам положили ось отаку італійську диню, написано навіть 100% італьяно. Будемо куштувати, тому що в нас ще динь тут немає, а там уже є ось отака жовта всередині диня, і вона ароматна і дуже-дуже смачна. Ще в посилці лежала ось отака італійська газета з супермаркету Esselunga. Тут оферти in visita, це означає знижки для візиту. Давайте ми зараз з вами полистаємо та подивимося, що тут, які є знижки. Так, дивимось. 50% на снеки, ось отакі, 2,50 коштує. Далі морозиво 3 євро. Так, піца 2 євро мінус 50%. Дивимось далі, що є цікавого тут ще в цій газеті і які ціни. Ось отакий сир пармезан тертий, мінус 40%, коштує 1 євро 43 центи. Далі, що тут ми ще бачимо? 1 плюс 1, 3 євро 29 на м'ясне прошутто. М'ясне прошутто. Такі ось знижки. Далі йдуть макарони євро 50, спагетті євро 59 на 1 плюс 1. Тобто ви дві пачечки купуєте за євро 59 центів. Дуже вигідна ціна. Також томати, так само 1 плюс 1, 2 євро. Кукурудза, також 50% знижки, 2,89 цента. Ось така ціна. Ну, далі листаємо, що тут ще є цікавого, які ціни. Так, що тут? Лате 1 євро 0,9 центів. 40% також на хлібці, євро 50 за пачку, а було 2,50.
Ось, далі шоколадки 2,50. Ну, це не шоколадки, це йдуть бісквіти. Ось такі намальовані бісквіти, теж дуже смачні. Далі тут іде в нас що? Це у нас іде, я так зрозуміла, що це варення, мінус 40%, євро 67 коштує. Олія, мінус 30%, 7 євро, а коштувала 10 євро. Як бачите, тут досить непогані знижки. Далі дивлюсь, Ріомаре, консерви, теж 50% знижки. Зараз коштують 6 євро, а коштували 12 євро. Теж досить непогані знижки. Так, ось я дивлюсь, що досить багато є знижок 40 і 50%, і 30%. Давайте дивимось далі, що тут цікаво. Тут йдуть уже алкогольні напої, навіть вино 10 євро, але також за дві бутилки. Це по 5 євро, це столове вино, по 5 євро за бутилку, ціна непогана. І ось тут також теж непогані ціни йдуть, також 40%, багато різних є вин. Тут пиво Туборг, теж 50% знижки, коштує 3 євро 29 центів, а коштувало 6 євро 58 центів. Також Кока-Кола 50% знижки за дві бутилки, коштує 3,99, а коштувало 7,98 євро. Теж непогана ціна. Ось такі також вода. Дивіться, ціна за бутилку води 64 центи, 50% знижки, коштувало євро 28. Ось такий лимонад, одна бутилочка 64 центи, це досить хороша теж ціна. Так, далі що тут ще є? Тут у нас це цукерочки Харібо, теж 40% знижки, євро 60, а коштували 2 євро 67. Давайте подивимось, що ще тут є в газеті цікавого. Також ось тут різні засоби для чищення, дві бутилки за 3 євро 19 центів. Теж хороша ціна. Ось тут також пральні порошки, ваніш, чистящі теж євро 59, сіф є 2 євро, також набір ось такий кремоподібний та ось такий пшикати там десь в ванні чи де, теж непогані ціни. Ось такі знижки в італійському супермаркеті Еселунга. Цікаво так глянути. В порівнянні, от, як в нас в Україні і які знижки в Італії. Ось мило рідке, 2 євро мінус 50%, коштувало 3,78. Ось, далі шампунь ультрадольче, 40% знижки 2,85. Ось. Кому цікаво, можете спинити відео та подивитись досить детальніше на ціни, перевести собі з євро в гривні. Цікаво, ось я також на іншу сторінку перегорну. Також є йогурт. Ні, це кефір 99 центів. Коштує одна, тобто на наші гривні це десь 40 з чимось гривень. Ну, виходить, що кефір трошки ціна вже йде як більша, ніж у нас. Тому що це маленька бутилочка, а в нас велика бутилка кефіру коштує 40 гривень. Ну, на молочку, можливо, так ціна, як дивлячись на що, там уже і може бути трішечки дорожча. Це як уже що. Хто хоче, кому цікаво, можете спинити відео, подивитися на ціни. Я ще раз перегорну. Ось тут м'ясне іде. Також різні вон, 30% знижки на ковбаски, 7 євро, коштувало 10 євро 28. Ось такий запакований фарш, теж 30% знижки, зараз коштує 3 євро 29 центів. Курка 30% знижки, 5 євро коштує. Риба також 30% знижки, 8 євро 99 центів, коштувала 12 євро 85 центів. Ось різні морепродукти, суші є, суші також мінус 30%, грубо без одного цента коштує 7 євро. Давайте ще тут глянемо, що на цій сторінці. А тут ідуть фрукти і овочі. Також є і 40% знижки, і 30% знижки. От, так що спиняйте та дивіться, досить цікаво можна подивитися на товари і порівняти, от, наприклад, і овочі є всякі. Давайте ще глянемо, що в кінці. Ну, і тут вже йдуть шампуні. Теж знижки на Нівею, на лінійку Нівея, от від сонця, наприклад, 5 євро 94 центи, теж іде знижка і по 2 євро 99, тобто багато є знижок. Завершився огляд італійської посилки. Якщо вам сподобалось, напишіть свої враження в коментарях. Також не забудьте зайти, підписатись на канал, поставити лайк, прокоментувати. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Всім гарного дня, всім до зустрічі!